Поспішаємо нагадати, що у нас діє акція на розлив. Засоби для очищення тепер доступні ще вигідніше. Купуй разом, плати менше. Комбінуй улюблені пінки, гелі та тоніки та отримуй знижку на набір. Чудове поєднання заспокоєння та водночас глибокого очищення. Азулен лосьйон від бренду Holy Land, який працює на глибоке живлення та заспокоєння шкіри. Та маска Азулен, яка буде гарно відновлювати, заспокоювати, зміцнювати капіляри та боротися з куперозом, вирівнювати текстуру шкіри та тон. Лінійка Гідромарін від бренду доктор Шпілер направлена на глибоке зволоження, захист та заспокоєння шкіри з морськими активами. Пінка мус, яка буде гарно очищувати, інтенсивно живити та зволожувати за допомогою морських активів, та безспиртовий лосьйон, який дуже гарно підійде для сухої зневодненої шкіри. Він буде омолоджувати, формувати захисну плівку та вирівнювати тон шкіри. Неймовірна лінійка доктор Шпілер на основі активних інгредієнтів алоє вера, гель, пінка, концентрат та лосьйон, які ідеально підійдуть для жирної, комбінованої та чутливої шкіри, будуть зменшувати подразнення, заспокоювати та підтримувати регенерацію. Глибоке очищення без порушення бар'єру. Нежирне глибоке очищення з матуванням шкіри. Окрему увагу хотіли приділити безспиртовому тонеру лосьйону від бренду доктор Шпілер, який буде надавати глибоке зволоження, заспокоювання та буде балансувати P H, посилювати функції шкіри. Підходить для сухої, зневодненої та рекомендований для будь-якого типу шкіри. Безспиртовий тонер лосьйон від бренду Holy Land спеціально створений для розм'якшення та розчинення відкритих та закритих комедонів, чорних та білих цяток. Буде зменшувати сальні пробки, звужувати пори, покращувати тон та текстуру шкіри. Має протизапальну та пом'якшувальну дію, яка буде прискорювати загоєння шкіри.